Всім доброго дня. З вами не фіолетовий баклажан, ART KLUBNICHKA. Знаєте, сьогоднішні відоси я хочу записати на українській мові. До повномасштабки зовсім не розмовляв українською, а тепер почав вивчати, оце вивчаю, вивчаю. Перекладач у мене у гуглі на першому місці завжди. Так що приєднуйтесь. Дивіться відоси, дивіться українське, воно файненська, класна мова. Так що вивчайте, <clears throat> підтримуйте своє, це і все буде добре. Ну що, Сталінград, я в загоні, зі мною поряд теж на Сталінграді грає Сенсей. Його нік Несон, але я його називаю Сенсей іноді, тому що я вчився грати в нього на таких кораблях, як Сталінград і Демойн. Ну, він майстер. Якщо я не фіолетовий баклажан, <laughs> то він сто процентів фіолетовий баклажан. Він шара, як кажуть. Він чувак молодчага. І так, роз'їзд. Ну що, ми пішли наліво. Два есми. Епічний буде бій. Вибачте за спойлер. Прикольний. Не дуже я задоволений буду, але він прикольний. По напрузі дуже класний бій. Так, Альвара де Базан, Лос-Андес. Стрільбанув, Лос-Андес розвертається. Ну, таке собі. Таке собі. Ех, Джексон. І відсвітився. Так я хотів його захерачить. Сталік. Скажу своє бачення. Ну, Сталік, от скільки пройшло вже, дуже багато часу, да? Як вийшла гра World of Warships. Трохи її, мабуть, наскільки я пам'ятаю, і нерфили.
Але він дуже актуальний і зараз. Чесно. Це потужна машина. Трохи вона залежить, як на мене, це моє бачення. Залежить від того, наскільки. м, Ну, те, що у вас прямі руки чи не прямі, це, це, це зрозуміло. Але наскільки вас підтримують е, ваші, ваша команда. Зліва, справа, тому що Сталік він, він грається, в принципі, чи ромбом, чи е, передом ви стаєте до суперника. Біля якихось там скель, е, камінців, е, островів і граєте. Але якщо вас зліва, справа не підтримують, то в принципі це для вас закінчиться дуже швидко. Хотів сказати бистро. Чуєте? Бистро хотів сказати, а сказав швидко. Вивчаємо українську мову. Так, ну поки що я примощуюсь ось до цього острова. Трохи-трохи чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп! Трохи ще треба було почекати, ще трохи. От. Було потужніше. Цитаделічка. Відлетів. Там хтось хотів, бачите, по сьомій виходити. Там у нас і Демойн, і Джексонвіль. Але напарюга так став, що, блін, сенсей, сенсей, сенсей так став, що ніхто там не вийде, це точно, блін. Ну що, стоїмо і наносимо урон. Курфюрст, боже, яка, блін, потужна точність. Гляньте, як летять. Хоп. п'ятнадцять. Much obliged. Айнесен. Сенсей там Гданська забрав. Оп! Яка точність. Гляньте, як летять. І ще п'ятнашечка. Адатара. Ох, і Адатара. Не дуже добре це. Пауло Еміліо. Ще десь десять, дев'ять з копійками.
Підвернув Паоло Еміліо, да? Я не влучив. Чікен. Курка якась. Якась курка. Кюрфюрст. Хлабись. Сталік. Не те, щоб я не вмів на Сталіку грати. В принципі, я грав на ньому в ка бе. Але унесено. Я вчився грати на ньому унесено, у сенсея. Класні постріли, звучать прикольно. Перекинув. Печалька, сумно, сумно, да? Дивимося на карту, на карту. Е, дивіться на карту. От якщо б от ті, хто грає на точці А, не пішли в центр, а трохи видавлювали по тих першу, другу, третю, то я думаю, все було б добре. Але це була помилка, як на мене. Забрали ми Кюрфюрста нарешті. Але тут проблема трохи є Пауло Еміліо. Ну, красавчик. Вон він виходить на лінкор. Забирає Сацуму тупеньку.
All stations, concentrate fire on the target.
І ми його тут не забираємо, до речі. Підпалив, він горить, але не забираємо. Один постріл, да? Ще один.
І Шиму забирають. Джексонвіль, Демойн на точці С. Які грали. Кіно ганяють вони там. Он з точки А, бачите? Лінкори пішли в центр, Б. Ну і, і, і де він? І лінкору суперника віддав борт. Все, ну що ще треба? Це що з точки А виходить, гляньте. Ну він бортом просто. Це анігіляція. Ай-яй-яй-яй, треба дотискати було точку А і не давати. Отут, може, мені треба було, отут я десь тупанув. Аналізуючи гру, дивлячись, да, оце записуючи. Я все це записую для того, щоб просто вчимось грати разом, як я кажу. Отут я пішов. І деякий час я тут треба було повертати мені, я так думаю. Зараз ви побачите. Я все ж таки туди поверну і піду на Джексонвілля. Треба було це зробити е, раніше. Ось коли я вийшов. Але там був прикол такий, в принципі, ну, в принципі. Я маю на увазі там Пауло Еміліо, тому я туди і не пішов. Але треба було. Мей, Джексонвіль, Джексонвіль. Кові один, два, три, два, один. Ось я вирішую, що треба туди йти. Ну як туди? Спочатку в цей прохід, який біля тромба. Ну, там десь не дограли, там не, ну, блін, трохи не. Кацоніс, чому ти пішов туди?
All stations requesting fire on the designated targets.
Питання. Теж, ну чому ти туди пішов? Навіщо ти туди пішов? Носом? На Джексонвілля. Ну таке собі. До мене питання, да, чому ти вийшов і зразу не пішов туди?
Ось я бачу, що Несен іде в прохід. Зараз він попросить мене, ось я включаю релеску, щоб він дивився і бачив, куди він заходить. Четверо, їх семеро. Раніше треба було йти туди. Раніше, блін. Все воно вирішує. Кожен момент, деталька така. Воно вирішує. Тромб. Пауло Еміліо, <clears throat> Вампір. Клаузвіц. Ну, там це ясно з Клаузвіцем. Теж. Пауло Еміліо дві тисячі. Вампір чотири. Так, виходимо на Джексонвіль. Теж один постріл тупанув я. Вирішив би, не вирішив би цей постріл. Не знаю. Один раз я пробив почти дев'ять. Джексонвіль. Другий постріл. Теж взад. Не підпалював, не підпалював, тут хлабисю. І два зразу. Третій постріл. Теж як, як має бути. Червончик. Але ось тут четвертий я, блін, стрільбанув поверх. Чому я стрільбанув поверх? Треба було нижче. сто тридцять дев'ять. Таке собі. Я так занервував той момент. Просто піпець.
Enemy cruiser destroyed.
Майстер ближнього бою. Серйозно. І ось тут є момент, де, я думаю, Тромб повинен був зупинитись і допомогти мені добити Шиму. І якщо я бачив, що він е, не хоче це робити, треба було залишитись
Concentrate fire on the designated target.
на... О, це що це за глюк був? Залишитись, і треба було з третього разу його добирати.
Torpedoes, dead ahead.
Так, стрільбанув, не переключаючи бебехами, і переключаюсь зразу на фугаси. Так. Ось РЛС-ка. Треба було зупинитись, забрати його. тисячу чотириста я йому залишив. Хотілося допомогти е, напарнику, сенсею, але, блін, я не знав, що робити.
Problem solved, sir.
В той момент трохи, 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 трохи все перемішалось в голові.
Torpedoes to starboard.
І тут він сказав потім, блін, треба було з ним е, цей таранитись. Можливо, було дев'ятнадцять. Таран двадцять тисяч. двадцять один. Він би не стрільбанув по мені один раз. А скільки в мене зараз? Да, ось. Ну, таке собі прям. Він не дуже і забрав. Там діло було в шимі. Завжди діло, в, блін, в есмінцях. Піпець. Ось тут може, да, так трохи по-іншому. Я ж знав, що він може вийти. Але дві точки в них. Оп. Я вспіваю, але таке собі одна. Треба було не вліво зараз, а чуть вправо.
Torpedoes direct front.
Якщо б я взяв одну торпу, а не дві, то я думаю, все було б добре.
Torpedoes dead ahead.
Дві з половиною тисячі. Ну і тут він мене пожалів, в принципі.
Problem solved, sir.
Він знав, що важливіше вбити е, цього тромба. Він по ньому і стріляв.
Torpedoes to stern.
Стрі... Стріль. сімсот дев'ятнадцять, бачите? дев'яносто дев'ять. І мене добиває Шима. Ну йо-майо. Тромб, тромб, тромб. Боже, який ти... Ладно, я промовчу. Печалька. Воно десь там плавало і кидало самольотики. Літачки, самольотики, літачки кидала. Вивчаємо українську мову, хлопці. І кидало літачки. Сука. Ой, трохи нам не... What the fuck is this freak show? Чувак на Джексонвілі висловився. What the fuck is this, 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 this show?
Ну, вже все. Хто грав би на місці Шими, теж так би правильно. З тисяча чотириста йти на тромба таке собі. Це дуже. Ні, можна забрати, але це дуже ризиковано. А він же нічого не зробить. Він же нічого не зробить. Хріново. Це був нормальний бій, такий прикольний, нервовий. Як буде на українській волнуючий? Хвильований, да? Схвильований я був дуже цим е- боєм, але. Але, але, але. Вже нічого ти не поробиш. Шима молодець. Щось він там кидає, якісь торпи кудись. Таке відчуття, що, знаєте, я не знаю, what the fuck is this freak show? Це точно, що freak show. А, он, бачите, пише. Поразка, йопарасоте. Оце ж поразка. Ех, експерт. Що тут у нас? Загальний наступ. Брати по зброї. Підтримка, ударна група, пліч-опліч, майстер ближнього бою на сталіку. Прикольно. Таке собі. Злагоджена атака. Ну і основний каліброн. Командний результат. Ну, ви все бачите. Більш ніж пів команди суперника забрали ми. У мене он друге місце за опитом. З двох команд, якщо взяти. Докладний звіт. Курф. Красавчик. Гінденбург. Джексон, Адатара, Демойн. Ну і вісімсот тисяч сірки заробили. Особистий результат. Ну що, аналізуйте, думайте, вивчайте. Всі ж хочуть перемагати, а не просто зайшли для того, щоб зливатись, правильно? Давайте навчатися грати разом. Всім миру.